Вітаю, любий бухгалтере! Я чарівний ельф, фахівець LOPAN GROUP, та зараз я розповім вам про лінейку програм, яка створена нашою чарівною командою спеціально для бухгалтерів-користувачів BAS, щоб автоматизувати те, що досі робиться вручну. Розкажу вам про програму БАНКИ.UA. БАНКИ.UA – це програма для завантаження банківської виписки з клієнт-банку в BAS. Програма працює з усіма банками України та автоматично оновлюється у разі технічних змін у кожному банку. Розглянемо на прикладі. Відкриваємо БАНКИ.UA. Обираємо свій банк та рахунок. Далі файл виписки. Його попередньо ви ввантажили з клієнт-банку. Натискаємо кнопку «Прочитати дані з файлу». В табличній частині відображається вся важлива інформація по платежам. Контрагенти, яких немає в BAS, відмічено червоним. Програма БАНКИ.UA створить їх автоматично при завантаженні платіжки в BAS. Натискаємо кнопку «Створити незнайдене». Готово. За потреби дані про контрагента можна заповнити з державних реєстрів. Для цього використовують програму Infobox, про неї розкажу далі. І останній крок – натискаємо кнопку «Завантажити». Все. Декілька хвилин, і ми отримали в BAS готові платежі. Програма БАНКИ.UA зв'язує платіжне доручення з рахунком підставою оплати, розрізняє та створює комісію банку та платежі з еквайрингом, а отже, значно спрощує вашу щоденну роботу з випискою. Ціна на програму БАНКИ.UA дуже гнучка та залежить від кількості ваших підприємств. Наприклад, якщо у вас три підприємства, то вартість програми всього сімсот тридцять сім гривень на рік для одного підприємства. Приєднуйтесь, це дуже зручно.